Тоні, як каже коровка?
Му!
Му! Му! Соломія, може, ти попробуєш?
Я вже з індюками поговорила. Це мої достойні співрозмовники.
Му!
І мої.
Індюки мої достойні співрозмовники.
І мої. А моя корова все. О, фу! Накакала.
Кака. Отакий стіл набивають туди. В землю так запихають, щоб коровка нікуди не пішла. І лишають її тут, вона і цілий день їсть, а потім її забирають. І бачиш, отам в неї біля хвостика внизу такі 4 штучки, і там така є, я не знаю, як то назвати, там молочко є. Бачиш, біля задніх копит, біля задніх ніжок. Така штучка висить, циця така, бачиш?
Циця така.
То там молочко є. І то молочко потім роблять отак.
Вим'я. Це вим'я називається.
Сціджують, і потім ми в магазині купляємо це молочко і п'ємо. Поняв? М?
І ще маленькі корови п'ють.
Так. І маленькі коровки теж п'ють.
О!
А бачиш, вона постійно хвостиком і головою отак робить, відганяє мушок, а мушки такі бомки, вони кусають її. Коровку кусають, коника кусають.
О!
Дитя города.
Дитина асфальту.
Вау!
Наша дитина, дитина асфальту, на жаль. Бачиш, в неї біля очок багато мушок повзає, бачиш?
А я зараз все заб'ю тато.
Давай. Так. Угу, так.
Корова. Так бігла, бігла і раз, і щоб не втекла.
Ну все, ходи, Тоні, йдемо назад.
Я хочу забити її.
Давай.
Треба забити. Що?
Кажи коровці папа.
Папаму. Папаму.
Папа му.